Бейкл з м'ячем, дивиться, кому віддати. Закидає далеко вперед на Малецького, Малецький не встигає. Васильєв перехоплює цей м'яч, закидає на гравця, назад віддає, на конечний, ще далі. Помилка на перехопленні, гарний вихід. І Тимощук, і не скористався даною можливістю. Тримує цей м'яч Копіляні, віддає партнера простріл, а там нікого нема з партнерів. Обох команд. На підборі С Н В, який удар! І далеко від воріт. Удар. І знову Морозов. Нікітюк перебігає, удар. Гарно закручував ближній кут. С Н В. Показує, що буде закидати. І там нічого особливого. М'яч голкіпера, голкіпер швиденько. Пас на партнера по правому флангу. Тот зміщується в центр, удар по воротах. І це гарний сейв від Кривошеєва. Прекрасна гра від Кривошеєва в дані хвилини. На користь С Н В Нікітюк. Нікітюк закидає на, на Капеляні, Капеляні виграє цю боротьбу, підхоплення. Морозов! Яка була вбивча можливість Морозова. Навіс. І Морозов пробивав ближній кут, зрізка така була гарна. Так, Микита пробиває. І це стійка рятує команду Арсенал. Який гарний удар був. Яршевець, удар і засильно. Знову Верголевський з м'ячем. Закидає Нікітюка. Нікітюк проходить. По правому флангу, простріл і Капеляні. Помиляється захисник команди Арсенала, але Капеляні не використовує цей момент. Удар від Капеляні поруч зі стійкою проходить по центру воріт, метрів двадцять п'ять від воріт. Про... І надійно знов Кривошеєв грає під поперечку був удар.
Знов Кривошеєв гарно грає на захисті своєї. Фещенко проходить двох гравців, удар! І поперечина рятує команду Арсенала від забитого голу. Фулеєва. Меркулєєв. Ворота, йде м'яч і понад, понад воротами проходить. Кутовий небезпечніше завжди. Розіграли швидко гравці С Н В. Простріл і там знов Кривошеєв на... Продовжується, друзі, у нас другий тайм. Команди на полі. Вийшли з невеличкої перерви. Спекотно сьогодні, посушливо має. У нас погода така. Удар, і це гол від Капіляні. Нарешті Георгій пробив. Не розібралися гравці ще після перерви. Продовжується, друзі, у нас другий тайм. Команди на полі. Вийшли з невеличкої перерви. Спекотно сьогодні, посушливо має. У нас. Тимощук, вихід з голкіпером один в один. Голкіпер ногами вибиває, але Тимощук зберігає цей м'яч і навіс, і удар. І який момент не використовує гравець С Н В. З бившої позиції пробивав. Ще й арбітр показує, що поза перехоплення від гравців Морозова. Морозов б'є по воротах і Кривошеєв рятує в даному епізоді свою команду. Капітан би хоча б вже був, бачив, що потрібно заміняти. Яценко вже, ой, Дяченко вже просто біля Копіляні. Копіляні проходить і гол! Другий гол від Георгія. Який прохід від Георгія на куражі. Проходить трьох захисників він. І два голи від Копіляні в цьому матчі. Капітан би хоча б вже був, бачив, що потрібно заміняти. Яценко вже, ой, Дяченко вже просто біля Копіляні. Копіляні. Втрачає. Малік переводить на Тимощука. Гарна атака від команди С Н В і знову від захисника. Хоча їм потрібно відіграватися, вони програють матчі. Ярошевець. І м'яч проходить по закидання вперед. Фещенко проходить по флангу. Віддає все-таки на Малика. Малик пробиває і Кривошеєв знову рятує свою команду. І все. Завершився у нас.